З січня. Нафтогаз підняв ціну на газ для населення двадцять сьомого грудня. нуль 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 Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Ціна на газ зросла з шести цілих тридцяти трьох сотих до семи цілих двадцяти двох сотих гривня за кубометр. Фото. Public Domain Pictures Pixabay крапка com. З січня дві тисячі двадцять першого року «Нафтогаз» підняв ціну на газ для побутових споживачів до семи цілих двадцяти двох сотих гривень за кубометр. Про це сказано в повідомленні компанії. Це ціна з П Д В без урахування вартості доставки газу. У компанії пояснили зростання ціни на газ сезонним фактором і зростанням цін на оптових ринках. Нагадаємо, у грудні «Нафтогаз» зберіг ціну на газ для населення на рівні листопадової шість цілих тридцять три сотих гривня за кубометр. Д К «Нафтогаз України» поставляє газ приблизно для двох відсотків побутових споживачів, близько двохсот п'ятдесяти тисяч домогосподарств. З першого серпня в Україні відкрився ринок газу для населення і водночас втратило чинність положення про накладення спеціальних обов'язків П С О на НАК «Нафтогаз України» з продажу газу населенню.